Вітаю, друзі! З вами я, істота, психолог Олена Литвинова, і хочу сьогодні поговорити з істотами та богами. Якщо ви зрозуміли, про що я говорю, то я додивилася нашумівши семінар Олексія Арестовича «Шукайте жінку», про який я почула наприкінці минулого тижня. Палало у всіх в інтернеті. Я вирішила подивитися, про що ж всі люди говорять, тому що мені стало цікаво. Сама особистість пана Арестовича для мене давно не цікава. Я не дивилася його прямі ефіри, коли був початок війни, і жінки від нього мліли і співали йому пісні «О Боже, какой мужчина, я хочу от тебя сына». Тому що я, на відміну від багатьох, давно цікавилася політикою і пам'ятаю його із переговорної групи мінських переговорів, пам'ятаю його на ефірах Савіка Шустера, і тому про нього мені давно все стало ясно. Я була здивована, коли говорили про те, що він має психологічну освіту, але тоді я не перевіряла цю інформацію, бо не було цікаво. Так от, про цей семінар. Я вважаю, що йому зробили цьому семінару шикарну рекламу, шикарну рекламу самому пану Арестовичу, тому що розповідали, як він принижує жінок у цьому семінарі, про те, що на нього потрібно подавати в поліцію, про феміністки дуже сильно були збуджені. Я передивилася, дивилася його кілька разів, вмикала і вимикала, тому що для мене це було дуже важко. Чому було важко? Ну, тому що інформація, м'яко кажучи, там була не психологічна. З психологічного я за всі 2 години того семінару, що було викладено в YouTube, я почула тільки слова дисоціація і тривога породжує контроль. Це все, що було там з психологічного. Все інше – це була чистої води езотерика. Ну, ми ж знаємо, що пан Арестович, він у нас і езотерик, і психолог, і він екзорцизмом займався, виганяв з когось там демонів. І він розвідчиком був. В общем, ну, я не знаю, це як Остап Бендер наших часів. От, чесне слово, в мене виникає таке враження. Що він говорив в цьому семінарі? Ну, цей семінар можна слухати було тільки, якщо уявити замість голосу пана Арестовича Микиту Джигурду. Ви пам'ятаєте, да, цю експресивну особистість, як він говорив, які висловлювання у нього були до війни 2014 року. Ми всі часто могли його бачити на наших екранах, тому що телебачення часто було суміжне українське та російське, тому він часто з'являвся в нашому просторі. І ви пам'ятаєте, він говорив: «Жінка!» Отаким от голосом надривним. І оце можна було слухати тільки якщо уявляти це так. Значить, жінка – це істота розщеплена, вона служить сатані тим, що вона хоче каструвати чоловіка, вона Істота тривожна, тривога породжує бажання контролювати, бажання контролювати каструє тим самим чоловіка. Це езотеричні істини. До психології це має відношення аж ніяке. Тому що нормальна психологія, вона не прив'язується до гендеру, до полу людини. Вона прив'язується до психіки. І тому таке розподілення, воно дещо є некоректним щодо людини. Далі, червоною лінією йде крізь весь цей семінар тема кастрації. Я не знаю, чого ця тема так хвилює пана Арестовича, що тільки якщо жінка перестає дивитися на чоловіка як на Бога, вона знімає з нього санкції, і цим самим він вже не є Богом, цим самим вона його каструє. Тільки якщо жінка дивиться на свого чоловіка як на Бога, тим самим вона дає йому нібито санкцію на те, що він може щось створити, творча енергія. Він приводить метафори українських народних пісень. Він говорить про те, що жінка істота істерична, тому що вона гормональна, тому що у нас в животі є чорна дира. Це цілий всесвіт. Знов-таки, тут в голові має лунати голос пана Джигурди, тому що інакше це слухати знов-таки неможливо. Він приводить Артемона та Мальвіну у приклад до того, що Артемон – це такий кастрований хлопчик, який готов служити Мальвіні, робити все, що Мальвіна хоче. Він наводить приклади зі старих радянських фільмів, що теж мене наводить на певні такі думки. Багато радянських фільмів є чудовими, я нічого цього не хочу сказати. Я сама часто навожу цитати, і це є нормально, тому що ми зростали. Навіть до початку війни ми щоразу бачили, як ми що вмикали якісь канали, ми бачили старі радянські фільми, ми на них зростали, і це є нормально. Але коли весь час наводяться тільки ці приклади, це наводить на деяку думку. І ми знаємо, а знов-таки, бекграунд пана Арестовича, який і зараз часто ми його бачимо, і даючи інтерв'ю російським якимось опозиційним політикам, він нещодавно виступав на форумі опозиціонерів. Тобто ми бачимо, на що спрямований цей чоловік. Він зараз хоче зайняти нішу, та, яка стала вільна після того, як розвалилася партія регіонів, а потім партія ОПЗЖ. Здається, це так. Я, звичайно, нічого стверджувати я не можу, але це виглядає так як. Що він ще говорив у цьому семінарі? Він говорив про те, що першими, хто каструє хлопчиків, це є мами, тому що вони не бачать у них Бога. Все, що хоче мальчик, мама повинна йому надавати. Якщо, це цитата пана Арестовича, якщо ваш син взяв ножиці і захотів виколоти око або собі, або комусь іншому, або захотів взяти бензин і підпалити щось, то що ви повинні зробити? Далі була велика театральна пауза. Правильно, дати йому сірники.
А якщо ви це не робите, ви його каструєте. Жінка має тільки догоджати чоловіку і має робити те, що він хоче, мовчки. Інакше вона його каструє. Все, оце червоною лінією іде весь семінар. До речі, якщо жінка кричить і істерить, то цим вона сповідується, бо вона ж, ми ж пам'ятаємо, що вона слугує дияволу. Ну, взагалі, я якогось крашу, такого крінжу, вибачте, про що говорили на телеканалі Палає і інші, я не побачила. Для мене це був суто езотеричний семінар. Так от, я ж почала шукати, чи є у пана Арестовича психологічна освіта, тому що ж він у нас іде як психолог. Все, що я знайшла, це школа російського астролога-езотерика Авесалама Подводного. Я не знаю, що це, я почула це перший раз, коли почала шукати інформацію, де психологічна освіта пана Арестовича. Тобто все, що пов'язує пана Олексія з психологією, виходить, це ця школа. Якщо ви знаєте якусь іншу інформацію, будь ласка, напишіть у коментарях, можливо, я чогось не знаю. Але чи можна називати такі семінари психологічними? Ні. Тому що там іде лише езотерика, якісь притягнуті за вуха теорії, які, звичайно, можна натягнути на будь-яку ситуацію. Але мене дуже здивувало те, що під цим семінаром тисячі хвалебних коментарів. Чому? А тому що аудиторія була підготовлена. Навіщо, коли задавали пану Олексію, чи отримав він гроші на посаді радника президента, він казав, що ні. А це і не потрібно. Він там заробляв собі очки, бали для того, щоб потім мати можливість продавати свої семінари. Тому що коли ти стаєш хоч трішечки популярним, якщо ти хоч раз або два засвітишся на телеканалі, звичайно, ти стаєш впізнаваним. Впізнаваність можна конвертувати вже в продаж своїх курсів, своїх якихось інших матеріалів. От тому такі хвалебні відгуки. Звичайно, багато жінок хочуть бачити такого чоловіка, який буде говорити те, що він говорив, що в жінку можна кинути, якщо вона істерить, а киньте в ню своїм портмоне. Це єдине, що ви можете зробити. Ну, це стереотипи з тих фільмів початку 90-х років, що якщо жінка щось хоче, кинь їй гроші, вона піде купить, вона заспокоїться. Ну, тобто, ну, це просто йде така, ну, неповага деяка до жінок. Але це не є таким, я не знаю, як говорили, крінжем фемінізму, те, що він повністю зневажує жінок. Це є просто езотеричні істини, які ви можете прочитати у будь-яких книжках, де жінка повинна... Жінка – це істота дещо нижча, ніж чоловік, вона повинна служити чоловіку, вона повинна бачити в чоловіку істоту вищу, вона повинна йому коритися, ми це бачили в багатьох семінарах, тому нічого тут такого немає, того, що було.
Але менше з тим, мені дуже болить те, що люди, які не являються професійними психологами, вони себе такими називають, і тому, звичайно, іде погана слава про науку, яка дійсно важка, яка дійсно серйозна, яка дійсно допомагає людям, але іншими методами. І багато людей, самозванців, зараз знов-таки скандал з Суботою, да, Спартаком Суботою, тепер може бути скандал з паном Арестовичем. Це все нівелює значимість професії психолог-психотерапевт, професії, яка допомагає людям не з'їхати з глузду, яка допомагає людям вийти з важких ситуацій науковими методами, не езотеричними. Езотерика – це одне, психологія – це дещо зовсім інше. І тому такий мікс, коли намагаються зробити, і виходить, якщо схрестити вужа з їжаком, як кажуть. Що ж, це все, що я хотіла сказати до семінару, тому що мені було цікаво, про що такий шум у інтернеті, чому деякі говорять, що це клас, інші кажуть, що зневажають. Я продивилася, я розповідаю вам свою думку, ви можете самі продивитися цей семінар, ну, звичайно, якщо витримаєте. Мені будуть цікаві ваші думки щодо пана Арестовича, цікаві ваші думки щодо цього семінару, якщо ви є його прихильником чи навпаки, що ви думаєте? Це дуже важливо, нам дуже важливо обмінюватися нашими думками. Якщо це відео вам було корисне, ставте лайк, поширюйте його у соцмережах. Мене ви легко можете знайти за хештегом «психолог Елена Литвинова» у Twitter, Facebook та Instagram. До нових зустрічей. Пока!